В цім світі не буває випадковостей. У Господа на обліку ми всі. Всі наші зустрічі, вони без помилковостей, обертаються кругом своєї осі. Життя, як гра у шахи, чорні з білими. Наші стежки заповнені людьми, розумними людьми й зарозумілими, людями світла і людями тьми. І всі ці люди є для нас уроками, і кожен має нас чомусь навчить, немов ріка бурхливими потоками, щоб перейти її, то має обмочить. Є тиша, красномовніша від слів, і кожен, хто зумів її почути, той здатний неосяжне осягнути, не йшовши на урок учителів. Не кожному дано її почуть, бо сам Господь дарує те уміння, без мовленого слова розуміння утямити душею його суть. Можливо, саме я одна із тих, у кого є душа чуткіше вуха, в якій не розплодилася засуха, щоб бути слухачем речей простих.